Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова пам'ятна медаль, присвячена містам героїв України. Це пам'ятна медаль місто героїв Чернігів. Це одна з восьми монет, одна з восьми пам'ятних медалей, присвячених даної серії міста героїв. Всього у нас їх 8. Ця вийшла однією з останніх разом з Миколаєвим. Отже, на аверсі монети напис «Україна» і рік карбування 2023. Внизу малий державний герб України у вигляді тризуба і логотип банкнотно-монетного двору України. В центрі зображення карти міста Чернігів. Тут пересікається історія з географією одночасно, і нумізматика додається знову ж таки. Далі слова з поезії Ліни Костенко. «Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас». Ліна Костенко. Також бачимо зображення історичних культурних пам'яток міста Чернігів у вигляді храмів. Це стилізована композиція з історичних культових споруд міста. Ось так виглядає аверс монети. На зворотній стороні, тобто на реверсі, напис «Чернігів», місто героїв. В верхній частині стилізована композиція спротив російським окупантам. У вигляді, бачите, кулеметників або автоматчиків. Скоріше за все, ні, скоріше більше схоже на кулеметників. Ось і оборона міста. В нижній частині це стилізована панорама міста з його історичними будівлями. Знову ж таки, храми і гармати. Монета має гладкий гурт, насічок немає. Точніше, не монета, а пам'ятна медаль. На пам'ятних медалях насічки немає. Вони зазвичай тільки присутні на монетах, що мають номінал 2 гривні, 5 гривень, 10 і так далі. На пам'ятних медалях такого немає. До відома, монета була випущена 28 березня 2023 року. Метал нейзильбер. Ледь не впала. Добре, що хоч на столі. Діаметр монети 35 мм, категорія якості карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий і тираж до 100 тисяч штук. Хоч подейкують, що насправді їх випущено було всього 100, не 100 тисяч, а всього тільки 50.
Ну, скоріш за все, Нацбанк просто її додруковує, загальний тираж досить таки великий, 100 тисяч екземплярів. Банківська ціна даної монети 64 чи 67 гривень, точно не пам'ятаю, але точно не більше. Ось, ринкова вартість даної монети десь в районі 150 гривень. Тобто її на ринку, в банках вже її не дістати, а на ринку дістати, вона ще зустрічається і продається досить таки активно. Ось вже навіть є цілі альбоми, створені під серію «Міста героїв України». Коротко про місто Чернігів. Це місто легенд, яке славиться своїми пам'ятками часів Київської держави та Гетьманщини, розташоване у Придніпровській низовині на правому березі річки Десна. У повісті временних літ 1907 року датовано спогад про похід київського князя Олега на Константинополь, в якому взяли участь представники з Чернігова. За переказами та легендами, Чернігів отримав назву на честь першого місцевого князя Чорного. Інша історія походження назви міста стверджує, що вона бере початок від великих дрімучих і чорних лісів, які оточували місто з усіх боків. Основні визначні пам'ятки Чернігова розташовані в самому центрі міста, княжому дитинці, який ще називають Валом, де раніше стояла знаменита Чернігівська фортеця. Завдяки старовинним церквам та храмам, їхній історії, таємницям та красі Чернігів має звання міста церков і унікальний підземний, це унікальний підземний архітектурний комплекс Антонієві печери, архітектурна та історична перлина Спасо-Преображенський собор, один із найстаріших в Україні ансамбль культових споруд Єлецький Свято-Успенський монастир, єдина однонефна церква часів Київської держави, яка збереглася до наших часів, це Іллінська церква, символ міста та втілення кращих традицій вітчизняної сакральної архітектури, Катерининська церква та багато інших унікальних споруд. Саме тому на цій медалі так багато зображено різноманітних храмів, оскільки дійсно Чернігів має їх просто величезну кількість, це така потужна архітектурна спадщина українського народу. Чернігів місто з більш ніж 1300-річною історією, яке вміло протистояти ворогу за часів Київської держави, Козаччини, відвойоване під час Другої світової війни і стало справжнім форпостом незламності духу в 21 столітті під час повномасштабного вторгнення вже російських окупантів. Мужньо і стійко Чернігів витримав понад місяць блокади, авіаційних бомбардувань і артилерійських обстрілів, зазнавши значних руйнувань, помітних на кожному кроці, і перетворився на місто героїв, які не дали загарбнику прорвати оборону та розірвати Україну на частини. За твердженням істориків, Згадується, що Чернігівське князівство було розміром із сучасну Францію, а його землі простягалися до Дону та Оки. Тобто настільки було величезне це князівство. Місто поступово оживає, оговтуючись від жахіть та ліквідовуючи завдану ворогом шкоду, а жителі Чернігова вірять, що Україна незабаром переможе і до привітного міста знову завітають поціновувачі історії. Ну, власне, сам маю величезне бажання відвідати дане місто, оскільки був на Сумщині, був в Чернігівській області, але до міста Чернігів не доїхав, на жаль. Ну, маю надію, що все-таки доїду. Художником даної монети є Наталія Фандікова, скульптори Анатолій Дем'яненко і Святослав Іваненко. І програмне моделювання Юрій Лук'янов. Ще раз повторюся, що ця монета є в серії, їх всього таких випущено 8 пам'ятних міст героїв. І це дві з останніх, 4 було випущено у 2022 році, 4 було випущено у 2023 році. І якраз останніми з двох випущених у 2023 році якраз були Чернігів та Миколаїв. Досить гарна пам'ятна медаль. Рекомендую кожному придбати таку, щоб була в колекції. Тобто це вже історія на медалях, історія на монетах, яка робиться на наших очах. На жаль, живемо в такі часи, що не все так просто. Ось така ось у нас була медаль сьогодні на огляді. Залишайте коментарі під відео, якщо сподобалося. І якщо не сподобалося, пишіть, що саме не сподобалося, ставте лайки або дизлайки під даним відео, підписуйтесь на канал Географія просто, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!